Доброго дня, ми з України. Ну і ще, люди, написав такий віршик нашим депутатам народним, обранцям, як кажуть. І прошу вас розповсюджити, нехай вони теж чують. Навчилися брехати за століття і чуємо обман не звідусіль, з екранів чуємо та від сусідів, а найстрашніше — Рада бреше всім. Вони нам кажуть, все для України, все для людей, найкращого життя, але крадуть та брешуть і понині, збагачують себе, своє буття. Народ тримаєте за бовдурів, нікчеми, погратися схотіли на крові, підняли собі виплати потвори, а людям комуналки підняли. Грошей нема на виплату військовим, що захищають землю від русні? Не соромно, що діти нам збирають, пенсіонери, люди об'єднались в боротьбі. Я бачив, як бабуся віддавала останні гроші, аби мир настав, та щоб не чути стони з-під завалів, як хлопчик про калину заспівав. Нагадую народним депутатам, вас обирав народ не за красу, щоб за людей ви дбали та за хату, якою Україна я зову. Тож киньте всі зусилля та старання, щоб мир настав, скінчилася війна, і кожен з вас отрима по заслугах, бо ненька Україна в нас одна. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам! Дякую вам усім, люди, за підтримку наших військових. Миру, перемоги і добра вам всім.